Який же Дмитро Монатік з точки зору психології? І чи справжній він на сцені? Мене звати Євген Доценко, я психолог, і сьогодні ми розберемо психологічні аспекти Монатіка. Хто ж ховається під шапкою? Коли ми дивимося на Дмитра Монатіка, спочатку нікого не бачимо. Потім опускаємо очі і бачимо Дмитра.
Почему до сих пор в номере не убрали? Так мужчин он выселяем.
Ще одна. До 12 номер.
Господи, я думала, это мышь.
Я дуже люблю посміятися над собою, над друзями. В принципі, я вже за ті роки, які живу на цій планеті, навчився сприймати себе таким, який я є.
Перше, що привертає увагу, це те, наскільки він не схожий на класичного зіркового чоловіка. У нього немає демонстративної сили, агресивної харизми чи зверхньої самовпевненості, але він притягує, і це не випадково. Скільки хейту ти чула про Монатіка? Я дуже мало. А скільки позитивного? Дуже багато. Ось скільки позитивного і ось скільки негативу. Навіть його колеги багато говорять про нього приємного. Я думаю, це в тому числі через його скромність. Як психолог я бачу в ньому нову модель чоловічої сили, яка базується не на контролі, а на присутності. Не на гучності, тобто на зовнішній впевненості, а це голосна мова, впевнені пози, одяг, аксесуари, а на внутрішній впевненості. Монатік виглядає затишно, неодноманітно, з відкритою позою. У нього немає потреби захопити весь простір, він його створює навколо себе. Його стиль зручний, трохи дитячий, про це ми теж поговоримо. Артистичний, із м'якими тканинами, круглими лініями, приглушеними кольорами. Все це говорить про відмову від жорстокості і ролі мачо. У руках багато пластики, гнучкості – це невербальний сигнал безпечної неконфліктної особистості. До речі, можливо, гнучкість в діях через його заняття танцями і перейшло на гнучкість у спілкуванні.
Але він там ганяв по Парижу так і розглядав в Луврі всі експонати, як ніби він дійсно розуміє. Не в моїх принципах було викладати якесь особисте життя. Я й не можу сказати, що я їх показав. Я просто показав, що вони дійсно є. <laughs>
В нашому суспільстві довго був культ жорстокої сили. Справжній чоловік не плаче, будь мужиком, говори голосно і тебе почують. Монатік уникає цього повністю, він не грає роль альфа-самця, але і ти не сумніваєшся в тому, що він сильний. Чому? Бо його образ транслює внутрішню цілісність. Я знаю, хто я. І мені не треба кричати, щоб мене почули. Я не боюся бути м'яким, бо я є повноцінним. З архетипами там взагалі каша. Тут скажу, що в психології та й в маркетингу часто використовують архетипи для розуміння образів, які сприймаються на глибинному рівні. Існує 12 архетипів, і якщо цікаво, можеш дізнатися про них в інтернеті детальніше. А щодо Монатіка, то це невинний. До речі, він десь переплітається зі своїм хлопцем. Проста манера комунікації, асоціації з легкістю, невимушеністю, дитинством. Тут тобі і мудрець, згадуємо його промови на концертах. Якщо монтажер знайде, тут з'явиться вставка.
Никаких увы. Будьте достойными. Бьют, дайте сдачи. Врут, закройте уши. Идите дальше. Что может быть краше? Врунам пожелайте удачи. Они на каждом шагу, они будут в лицо широко улыбаться. Ох, их будет так много, не хватит пальцев. Будут больно кусаться. Искусают вам спины невыносимо и часто до крови.
Архетип блазня, Дмитро не проти і пожартувати, і побути смішним. Десь і від турботливого є м'які тканини, часті розмови про дітей, взагалі те, як він поводиться з дітьми. І, звичайно ж, творець, адже Дмитро створює пісні, вірші, танці, образи і так далі. Така комбінація створює відчуття глибокої довіри навіть у незнайомої аудиторії. Чому ж це працює? Тому що сьогодні люди втомилися від штучної крутості, фальшивих пафосів і зірок, які тримають дистанцію. Монатік не хоче здаватися кращим, він просто є і насолоджується власним життям. Перше, що кидається в очі, коли дивишся виступи Монатіка, він завжди в русі. Постійні танці, він не приховує емоції, а виводить їх на сцену через своє тіло і голос. Це те, що я говорю багатьом чоловікам, та й жінкам теж. Не стримуйте емоції, виплескуйте їх хоча б через танці. Як нас чоловіки себе поводять? Максимально стримані. Або альфа, який захоплює весь простір. Танцювати? Ні, мужики ж не танцюють. А що ми бачимо у Дмитра? Виступи завжди насичені хореографією, все емоційно, часто несподівані рухи, падіння, хвилі тілом, ламаючі пози. Це десь і показує його стан. Що тут бачить психолог? Це типова риса тілесно-емоційної інтеграції. Монатік – приклад того, як дитячі болі, соціальні обмеження, страхи, неприйняття можуть бути трансформовані в ресурс. Бо, швидше за все, в його історії були моменти приниження, низький зріст, нетиповість, відсутність чоловічності. Але він не став шукати маску справжнього мужика. Він лишився собою і ще й зробив це своєю унікальністю. На цьому моменті постав лайк, якщо теж колись танцювала до упаду. Монатік емоційний, тілесний, живий. Це ризиковано, бо тебе можуть висміяти. Але в тому і цінно, бо ти справжній. Він не грає роль і тому хочеться танцювати поруч з ним. У піснях Монатіка та й в публічному образі є один цікавий паттерн. Він ніколи не ставить себе вище партнера. Навпаки, він поруч, на рівних. Мені здається, що так і в родині, спільний побут та обов'язки, важливі рішення завжди обговорюються спільно. Що в цьому цінного? У нашому культурному полі багато років домінувала модель або мужик, який терпить і мовчить, або альфа, який все вирішує. Монатік дещо з іншої реальності, він з тих, хто вчиться чути, а не перекрикувати. Не боїться просити пробачення і вміє зізнаватися, коли йому важко або він винний.
Це дуже зрілий тип прив'язаності, він не зливається з партнеркою, не втрачає себе, але й не зникає у своїй кар'єрі.
Зараз, коли я не відвідую там рідний будинок і сім'ю, це дійсно місяць. Він швидко пролетів, але весь час чуєш сміх дітей десь, ідеш по Америці, і зразу так не вистачає своїх. І їх дуже хотілося взяти з собою.
Монатік емоційно доступний, навіть якщо його фізично часто не буває вдома. Такі люди не відмовляються від близькості, не тікають від конфлікту при першій можливості, не грають роль ідеального партнера. Що ми можемо взяти від Монатіка? По-перше, не обов'язково бути сильним, мовчазним, щоб бути чоловіком. Бути вразливим – це теж сила. По-друге, бути успішним, публічним, затребуваним і водночас підтримувати емоційний зв'язок із партнером. Монатік показує це своїм прикладом. У світі гучних его і ще гучніших демонстрацій сили є один співак, який доводить, що він вартий уваги. Він просто присутній. Монатік – це не просто артист, це відчуття, що можна не напружуватись, що тебе не змусять грати роль, не оцінять поглядом згори, і це чомусь притягує.